Добрий ранок всім учасникам нашого ранкового клубу. Сьогодні хочу познайомити вас із вітаміном, який має декілька назв. Я думаю, він вам знайомий і за однією назвою, і за другою назвою. Це вітамін групи Б, це Б два, інша його назва – це рибофлавін. Я думаю, ви всі чули про такий вітамін. Взагалі, вітаміни групи Б, вони всім відомі. І ось ми з вами Б один уже розглянули, тепер йдемо по черзі вітамін Б два. Хочу сказати, що взагалі вітаміни, вони були виведені не так давно, і вчені працюють постійно над тим, ну, принаймні норми вживання вітамінів розглядаються постійно, тому що, на жаль, із-за того, що в наших продуктах харчування вітамінів стає все менше і менше, постійно переглядаються норми, і норми збільшуються. Якщо ви візьмете таблиці норм, зайдете в інтернет і на якихось медичних сайтах зайдете і подивитесь таблиці норм вживання, наприклад, п'ятдесяті роки і зараз, то норми будуть набагато збільшені. Це постійно переглядається. Так от, <clears throat> в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, це вже майже там дев'яносто років назад, да, вісімдесят років назад, цей нутрієнт був виведений із групи вітамінів Б. Тобто є велика група вітамінів, це вітаміни групи Б, і от в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відокремили від цієї групи вітамінів ось цей вітамін Б два. Хочу сказати, я, це стосується всіх вітамінів, тому я ще раз про це наголошую і наголошую це на початку свого ефіру. Люди повинні вживати вітамін Б два кожного дня, тому що організм не може зберігати їх в великих кількостях, він може зберігати тільки невелика кількість, кількість і запаси цього вітаміну дуже швидко скорочуються. Організм їх, як то кажуть, знаходить йому застосування дуже швидко цим вітамінам. Тому про це необхідно пам'ятати. Звичайно, цей вітамін, і ви знаєте, що вітаміни групи Б – це переважно вітаміни, які знаходяться у продуктах тваринного походження. І, в принципі, якщо ви, якщо ви кожного дня з'їдаєте двісті грам мигдалю, Да? Подумайте собі, двісті грам мигдалю кожного дня з'їдати. Е, як вам це? Або ж ви з'їдаєте чотириста грам твердого сиру кожного дня. Або ж ви з'їдаєте близько восьми штук варених яєць кожного дня. Або ж сімсот п'ятдесят грам цільнозернового хліба. То, в принципі, у вас з вітаміном бе два все гаразд. І ви просто можете зараз виходити із цього ефіра і сказати, все дуже добре, я їм пів кіла сиру кожного дня, тому з вітаміном бе два в мене все добре. Або там вісім яєць, да, кожного дня. І якщо ж ви розумієте, що у вас немає такого кожного дня, тому тоді залишайтесь і слухайте далі. Які функції виконує? Ну, тобто ви зрозуміли, що вітамін, я вже відповіла вам на запитання, в яких продуктах міститься вітамін бе два. Це дійсно горіхи, це яйця, сир, це печінка. До речі, також, якщо ви їсте близько ста грам печінки кожний день, але ж кожний день, уявляєте? Да, можна з'їсти сто грам печінки, але кожного дня її ніхто не їсть. У, якщо говорити про продукти рослинного походження, вітамін бе два є у листовій зелені, там шпинат, брокколі, курага містить вітамін Б, чорнослив, авокадо, але в рослинах їх дуже-дуже мало. Тобто, якщо, наприклад, яєць треба з'їсти сім-вісім, то шпината треба з'їсти просто, знаєте, таку гору, щоб вибрати від тіля норму вітаміну бе два. Але ж які функції виконує вітамін бе два, навіщо над собою робити таке зусилля, да? Якщо ви все-таки намагаєтесь вибрати вітамін бе два з продуктів і це робити, навіщо він потрібний? Вітамін бе два – це вітамін краси. Він впливає на склад волосся, на склад шкіри. І от тоді, коли у вас дуже сильно випадає волосся, знаєте, зовнішній, зовнішнє випадіння волосся, це призводить до того, ну, говорить про те, що є дефіцит вітаміну бе два. Далі, якщо це шкіра, то дуже сильно він впливає на появу екземи, тобто якщо у людини є таке захворювання, як екзема, то причиною виникнення може бути вітамін бе два. Псоріаз також і вугрева, оця, вугрі, сип, висипи такі вугрі, це особливо, як то кажуть, ми можемо спостерігати у юнацькому віці, у молодому віці.
І це також може бути тут вітамін Б два. Далі, Б два впливає на здоров'я слизових оболонок у вашій травній системі. А в нас взагалі травна система, вона повністю складена із слизових оболонок. Починаючи ротовою порожниною і закінчуючи анальним отвором, оце все, оця вся труба, вона вислана слизовим епітелієм. Просто він різний за будовою. Наприклад, слизовий епітелій тонкого кишечнику, він який? Ворсинчатий, да? Там є тонкі ворсинки, в які всмоктуються поживні речовини. Там у ротовій порожнині інша слизова оболонка, але будь-яка слизова оболонка нашої травної системи, якість її, оце коли у нас виразки різноманітні, да, це одна із причин того, що організму не вистачає вітаміну Б два. Підтримка роботи печінки також впливає на це. Далі хочу зупинитися на такому, ну це трішки, знаєте, такий особливий момент, про амінокислоту триптофан ви вже всі знаєте, тому що вона міститься в нашому вечірньому коктейлі, і ми говоримо, що саме завдяки цьому, тому що вечірній коктейль містить амінокислоту триптофан, ми нормально засинаємо, да? Тобто у нас швидкий і якісний сон. Але не всі знають, що е, взагалі у нас кожна речовина в організмі, вона може перетворюватись, оце йде, знаєте, перетворення один в одну. Да? Ну, ми, в принципі, знаємо це на якому прикладі. Коли ви вживаєте білок, він в організмі під впливом ферментів, що робить? Розпадається на амінокислоти. Це ми знаємо. Да? Ви вживаєте вуглеводи, вони розпадаються на глюкозу. Ви вживаєте жири, під впливом ферментів вони розпадаються на жирні кислоти і гліцерин. Це ми знаємо. Так от, під дією вітаміна Б два амінокислота триптофан в нашому організмі перетворюється в амінокислоту ніацин, це вітамін П П, нікотинову кислоту, ну, тобто оці додаткові вітаміни, які з продуктами харчування ми не вживаємо, вони утворюються в нашому організмі, але для їхнього утворення потрібен якийсь вихідний матеріал. Да? В даному випадку це рибофлавін, вітамін Б два. Тобто для того, щоб в вашому організмі з'явилася е, кислота, ну, ніацин, вітамін, для того, щоб там синтезувалась нікотинова кислота, вітамін Б три також, до речі, нам необхідно, щоб була норма е, вітаміну Б два.
Далі, дуже велику роль вітамін Б два впливає на взагалі метаболізм. Що таке метаболізм? Нагадую, це обмін речовин. Тобто рибофлавін допомагає нашому організму, допомагає нашому тілу переробляти, переробляти білки, жири і вуглеводи, а також забезпечує краще просування кисню, який необхідний для вироб-, для вироблення енергії. Всім відомо, що ми з вами їмо їжу для того, щоб отримати енергію. Але якість цієї енергії також залежить від того, наскільки в вашому раціоні є норма вітаміну Б два або рибофлавіну. Далі, і якщо у вас якісна оця робота, да, перероблення нашої їжі в енергію, то завдяки цьому наші <clears throat> вуглеводи із їжі, вони якісно перетворюються в А Т Ф, а А Т Ф, вона якраз і виробляє ту енергію, яка накопичується у наших м'язах, і потім дає нам можливість гарно себе почувати, гарно дає нам витривалість, да? Дає нам силу. Це тоді, коли ми говоримо, що стаємо старшими, але відчуваємо себе молодшими. Да? Я, наприклад, всім кажу, що я зараз свої п'ятдесят два, через тиждень п'ятдесят три роки, я себе відчуваю краще, ніж було мені сорок чотири і так далі. Тобто це ще один момент. Далі, рибофлавін, він приймає участь в синтезі глутатіону. Що таке глутатіон? Глутатіон – це антиоксидант, який дуже, ну, скажімо, ретельно слідкує для здоров'я наших очей. очей. Ось, тобто, знову ж таки, він не прямо, да, працює на те, щоб підтримувати здоров'я наших очей, але він працює таким чином, щоб дати змогу синтезуватися тій речовині, яка вже прямо е, слідкує за здоров'ям ваших очей. Крім того, е, глутатіон – це антиоксидант, який іще й впливає на нормальну роботу нашої імунної системи. І, до речі, тут прямо дуже на катаракту, да, у нас дуже багато, це катаракта, це зараз дуже розповсюджене захворювання, прямо направо-наліво всі змінюють кришталики. Ось, і якраз оце нормальна кількість вітаміну Б два рибофлавіну допомагає знизити ризик катаракти у старечому віці. Але ж, звичайно, для того, щоб це знизити, цей ризик, уже ж, як то кажуть, у шістдесят років пізно пити боржомі, да, у сімдесят, це треба робити протягом, ну, хоча б, як ото кажуть, оговтатися хоча б після тридцяти років, щоб потім у вас не було цієї проблеми із катарактою. Це зараз я звертаюсь до тих е, людей, які ще можуть е, це зробити в якості профілактики, ну, тобто до, для молоді. Далі, е, рибофлавін, він регулює інші вітаміни і мінерали, тобто яким чином впливає на, на засвоюваність вітамінів взагалі практично всієї групи Б. Це Б три, Б шість, Б дев'ять, а Б дев'ять, нагадаю, це фолієва кислота, це жіночий взагалі вітамін дуже важливий, і заліза. І заліза. Від, рибофлавін впливає на ем, всмоктуваність заліза. Також відомо, це знову ж таки я слухала медиків, відомо, що вітамін Б два дуже ефективний при лікуванні мігрені. Що таке мігрені? Я думаю, багато хто знає, як то кажуть, по собі. Це е, тривалі головні болі, коли головна, коли голова болить у людей по декілька днів, коли не допомагають знеболювальні препарати, коли просто людина випадає із життя на два-три дні. Так от, е, однією із таких моментів, чому виникають мігрені, це те, що в організмі просто такий конкретний дефіцит вітаміну Б два. Далі, вітамін Б два допомагає виводити із легенів токсини, тобто у нас же ж в легенях теж, легені ж працюють як е, виводять вуглекислий газ, правильно, це ж відпрацьовані речовини. Так от саме вітамін Б два допомагає легеням нормально проводити газообмін, тобто виводитись, не тільки всмоктувати кисень, а ще й виводити відпрацьований вуглекислий газ. Далі, рибофлавін також дуже ретельно слідкує за тим, щоб наші залози внутрішньої секреції виробляли якісні гормони. І також, оскільки, пам'ятаєте, я говорила, що впливає на засвоюваність, на засвоюваність заліза, да? Так от, в зв'язку з цим рибофлавін якраз і приймає участь у виробленні червоних кров'яних тілець, тобто еритроцитів. А еритроцити, нагадаю, вони допомагають нашому організму забезпечити його киснем. І якщо його не вистачає, у багатьох людей може бути запаморочення, крутиться голова.
І всі ми знаємо, що це запаморочення, крутиться голова, там є декілька е, причин. Це може бути, коли, ну, от, наприклад, у моєму випадку е, у мене перетискалось, ну, як шийний остеохондроз, да, перетискається. Але одна із причин, коли, наприклад, людина відхиляє, ну, от, е, все нормально із остеохондрозом там і так далі, а голова крутиться, то одна із причин – це вітамін, відсутність або дефіцит вітаміну Б два, тому що він дає змогу засвоюватися залізу, а залізо, в свою чергу, приймає участь у виробленні, у виробленні еритроцитів, які, в принципі, і переносять кисень по нашому організму. Які основі, основні симптоми дефіциту Б два? Тобто, як візуально, як відчути, що у вас він може бути такий дефіцит? Це різноманітні шкірні відхилення. Це коли шкіра шелушиться, я вже казала, да, псоріази, екземи і так далі. Це є таке, ну це не, навіть не діагноз, це, мабуть, такий симптом гіперемія, надлишок крові, коли кров збирається, у нас є набряки, коли там збирається вода, а гіперемія – це набряки, коли збирається кров. І це може бути як набряки рота, ну, горла, і це ось може бути ось такий також отака, отакий симптом. Далі, ячміні, коли, знаєте, є на очах дуже часто з'являються ячмінь. Це теж може бути одним із симптомів дефіциту Д два. Фурункули, далі герпес. Ось ці заїди, знаєте, у дітей часто біля рота, у куточках рота бувають заїди. Коли тріскаються губи, це також симптом дефіцита вітаміну Б два. Репродуктивні проблеми, ну, знову ж таки, залізодефіцитна анемія, це зрозуміло, да, пев, ну, прямий просто зв'язок із цим. Дерматит, <clears throat> ну, тобто це шкірні захворювання, дегенерація печінки, нервової системи, випадіння волос і, і волосся, і все, що пов'язано із очима, я вам про це також говорила, да, це е, коли кон'юнктивіти, це коли е, постійно сльоза тече, є от люди, в яких прямо сльозоточивість підвищена, е, коли світлобоязнь, коли от, ну, люди, люди реагують на яскраве світло. Е, ну, взагалі, як я вже сказала, хто підпадає в групу ризику, коли є такі проблеми? Насправді, на першому місці це всі люди, дякую, да, дякую вам за коментарі, Це всі люди, які мають незбалансоване харчування. То абсолютно всі, в кого немає незбалансованого харчування. Чому? Тому що, як я вже сказала, організм його, організм людини його може виділяти, але він не зберігає. Да? І якщо ви не слідкуєте за, за тим, щоб він поступ, поступав в ваш організм, то у вас накопичуються, накопичуються оці проблеми, і ви потрапляєте в групу ризику. У людей, які <clears throat> зловживають алкоголем, це може бути, у спортсменів, у вегетаріанців, тому що ви вже побачили, да, що в основному е, вітамін Б два рибофлавін, він знаходиться у продуктах тваринного походження. І, відповідно, завжди у групу ризику потрапляють вагітні і ті мами, які е, годують груддю своїх малюків. Е, які особливості ще? Хочу сказати, що рибофлавін – це водорозчинний вітамін. І е, приблизно половина його втрачається тоді, коли їжу відварюють. Тобто навіть не при термічній обробці, да, ну, при, при високій температурі, а якщо ви їжу відварюєте, то е, половина цього вітаміну втрачається. Тому краще готувати їжу на пару, запікати, е, на грилі. Тоді, в принципі, рибофлавін краще зберігається, ніж при відварюванні. Е, і ще один момент дуже цікавий. Е, виявляється, знову ж таки, сьогодні прямо е, слухала е, <clears throat> медиків і почула, що, виявляється, вітамін Б два рибофлавін, він руйнується на світлі. Тобто, ну, просто якщо стоять продукти при сонячному світлі, відбувається руйнування цього вітаміну. Тобто, як ми бачимо, він дуже такий тендітний, дуже делікатний, нестійкий. Але і ще один момент хочу сказати, як працює вітамін Б два з іншими речовинами. Дивіться, це вже я сказала, ще раз повторюся. Разом із фолієвою кислотою, а фолієва кислота – це вітамін Б дев'ять, вітамін рибофлавін приймає участь у процесі утворення нових кров'яних клітин у кістковому мозку. І він дає можливість створювати еритропоетин, це речовина, яка стимулює оце кровотворення. Тобто мало хто говорить взагалі, що рибофлавін так потрібний для кровотворення. В основному кажуть про залізо, да? Залізо, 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 вживайте залізо, гемоглобін і так далі. Але е, е, вітамін Б два, він, як знаєте, боєць, боєць невидимого фронту російською мовою. Він дуже сильно допомагає, і без нього просто цей процес, е, як то кажуть, погано відбувається. Далі, іще такий момент. Разом із вітаміном бе один, вітамін бе два допомагає підтримувати ось це, оцю кількість заліза в крові. І, крім того, вітамін бе два сприяє активації кращого засвоювання вітаміну бе шість, вітаміну бе дев'ять і вітаміну К. І вітаміну К. Оце необхідно розуміти. Необхідно розуміти. І е, наостанок хочу сказати, нагадати, що вітаміни – це ті речовини, які не дають організму енергії, але вони необхідні у мінімальних кількостях для того, щоб підтримувати наше життя. Оце запам'ятайте. Ну і, звичайно, друзі, я ж не можу не сказати про те, що ми з вами просто, просто в геніальній компанії, яка про все подбала. Я зараз хочу показати вам ті продукти, які е, вам необхідно мати на постійній основі. Якщо ви вже прослідкували, що у вас є якісь проблеми, якісь є дефіцити, звичайно, це наші коктейлі. До речі, спробувала, теж до мене дійшов наш новий каве, кава лате, і я для себе відкрила, що мені він краще, ніж капучино зайшов, і це дуже добре. Мені сподобалось краще, ніж попередній капучино, ну аромат просто, просто шикарний. Ось, і дивіться, в нашій, це прям взяла цю нову баночку і дивлюсь, рибофлавін. Тут е, на одну порцію нуль тридцять п'ять міліграм. До речі, я вам не сказала норму. Норма десь до двох міліграм. Добова норма близько двох міліграм рибофлавіну. Я читаю на баночці на нашій, у нас тут рибофлавіну нуль тридцять п'ять міліграм, одна порція. Тобто, якщо ви випиваєте дві порції, у вас буде нуль сім, да? А нам треба два. Ось, тому що ми робимо? Ми тоді беремо важку артилерію у вигляді формули два, мультивітамінний комплекс, і радіємо безмежно. Радіємо безмежно, тому що тут рибофлавіна два і чотири міліграма на порцію. Тобто все, жизнь удалась. Молодці. Тільки нагадую, що це треба робити постійно, тому що сьогодні ви з'їли, сходили, організм забрав, сходили, попісяли, завтра припинили, припинили пити, а запасів немає. І ще один продукт, який хочу вам трошки про нього нагадати, і тут також є рибофлавін, це наш Коктейль, на жаль, він єдиний лишився у нас на Україні із спортивної лінійки, і тому, як то кажуть, нам треба ще більше його <laughs> вживати, тому що дійсно класний продукт. І тут дійсно в нас є рибофлавін нуль цілих п'ятдесят три міліграми на порцію. На порцію. Тому, друзі, якщо ви являєтесь веганами, або якщо ви розумієте, що ви не здатні з'їсти вісім яєць варених кожного дня, додавайте в ваш раціон наші продукти Herbalife. І от те, що я вам говорила, цього всього, тих проблем у вас не буде, буде молодість, буде е, енергія. До речі, енергія якісна, да? Нам же ще ж треба, щоб вона була якісна. Довголіття, сила е, і гарний настрій. Дякую всім, можна вимикати запис.